Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні, не знаю, щось мене сподвигло записати цей ролик з DayZ. Тільки це не той DayZ, який тільки що зарелізився, а старий, тобто мод для арми. Тому, в принципі, нічого нового тут не буде. Но це не Чорнорусь, це Origin. В принципі, я думаю, для вас все одно нічого нового в цьому і не буде. Так. Тихо. Вертольоти. Треба перечекати, тому що знищують все, що рухається. Так. У мене є Мосінка з 10 патронами. Граю я чисто на PvE сервері. Тому ніхто мене, скажімо так, не повинен тут просто пристрілити всередині ролика. Хіба що мене можуть зажрати зомбі. Ну, цього я постараюсь уникнути максимально швидко. В майбутньому я, звичайно, куплю DayZ, котрий новий, котрий standalone. Але поки я рахую, що це не дорого і дуже сиро. Тобто він дуже сирий. Я почитав просто форуми і я зрозумів, що там просто жесть як сиро все. Так. Першим ділом я хочу прошерстити оці от ангари. Подивитися, що там у нас буде. Буду старатись від зомбі втікати. Тому що, на жаль, у мене з УЗІ нічого немає. Так, pickaxe у мене є. Так, у смислі з УЗІ, з глушником у мене нічого нема. Тому я просто банально не зможу їх тихенько знімати. Їх на цьому сервері довольно багато. Так. Або лучше не вспів заспавнитись. Так, чекайте, що це у нас? Reinforce матеріал я візьму. Тому що машину, щось такого плану треба буде рано чи пізно собі зробити.
Сьогодні ввечері у нас стрім. Приходьте на 18 ОО. Постараюсь вас розважити в борду і таємничу гру. А також розіграти, скоріше всього, хоча я не знаю, що я буду розігрувати. Я подивлюся, що в мене є в загашнику, і тоді виберу то, що я буду розігрувати. Точно скажу зразу наперед, що в момент розіграшу 200 гривнів, хотів сказати 200 тисяч гривнів, 200 гривнів на ігри в Steam я розіграю ще... Це по мою душу? По мою. Так, все, втікаємо. Я розіграю ще ключик на Tomb Raider. На Tomb Raider 2013, тобто це новий Tomb Raider. Тому... Так, зомбі, тихо. Надіюсь, він один. Один. Зараз ми його в лісі десь загубимо. Ну, в принципі, тепер я не сильно то й хочу вертатись в ангари. Зараз я згадаю. Не пам'ятаю, правда, назву цього села, яке тут прямо перед вами. По-моєму, це Черновар, по-моєму. За ним йде Метровіца. Но я, чесно кажучи, хотів би сходити в Білград. Не впевнений, що ти дивишся, яка скотина. Не хочу стріляти, тому що я знаю цей сервер, на ньому на постріл збіжиться ціла купа. Так, стоп, там воєнна база і вон Метровіца. Так, не хочу стріляти, але вистрілив і не попав. Ну, це нормально. Так. На мене рухається грозовий фронт. Так от, вернемося до стріма. Так, кажу, що на розіграші 200 гривень я хочу розіграти Tomb Raider ще, тобто як додатковий приз. І ще, можливо, пару якихось із свого загашника. А можливо, я що-небудь куплю на розпродажі спеціально під розіграш. Я ще поки не вирішив, як це буде точно. Но хотілося б, звичайно, побільше ігор, тому що це мій самий великий розіграш. Щоб віддячити вам. У мене вже на каналі більше 100 підписників. В принципі, це би теж не мішало якимось чином людей за це поощрити. Тобто, тому що я не розраховував, що так скоро набереться така велика кількість людей і їм буде цікаво те, що я роблю.
Ще я хотів би з Гамером записати стрім по батлі, але у нього зараз якісь проблеми з батлою. Останній його стрім, ну, грубо говоря, ігри з ПК в нього взагалі нормально не стрімляться. Тугий. От. А ігри з ПК у нього нормально не стрімляться. Тому, скоріше всього, я не знаю, коли буде саме стрім з Гамером. Так, а тут є супермаркет. Звізда. Сюди би, звичайно, би не мішало би сходити, но коло нього завжди, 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 завжди ціла купа зомбі. Просто такий дуже велика купа. Я скажу, що я граю не автентично, я граю від третього лиця. Но, скажу чесно, мені так просто приємніше. Тобто, ну, приємніше дивитися на попу своєї героїні, скажімо так. Звичайно, я можу грати і так, але реально у вас буде епілепсія скоріше, та й в мене в самого скоріше буде зі мною щось станеться, коли воно все трясеться, скаче і заважає. О, волжаня. Ні, це не волжаня, волжаня скоріше коло готелю стоїть. Поповзем. Так от, сьогодні приходьте на стрім, буде весело. Будуть. Можливо, під кінець ми влаштуємо посиділки в Just Cause Multiplayer, якщо будуть бажаючі. Подивимося, скільки людей буде дивитися мій стрім. Та й тоді вирішимо, що ж робити. Так, не повинні мене би цепанути. Так. Я вроді не цепанув. Гір. Сода. Макаров. А, ця штука займає дуже багато. Штука, перепрошую, тобі прийдеться піти. Так. Годинник. Окей. Що у нас тут? Тут у нас теж магазин на Макаров. Flashlight у мене є. Ага. Так. Арбалет. Арбалет я брати не буду точно. Мені би, звичайно, собственно, сам Макаров. А то на сервері вайпнувся весь лут, і я лишився без нічого. Я просто зі схрону забрав Лі Енфілд.
Це мене, звичайно, порадувало, хоч щось, як то кажуть. Не зовсім пустий. Твою мать. Так. І тут точно хтось ходить. Ну окей, ладно, попробуємо через задній вийти. Да. Попробуємо коло нього пропусти. Може, не побачить. Тихенько, тихенько. А, вас там двоє. Ви паруєтесь один в одному. Нічого, це нормально. Тихенько. Такі звуки видають, як ніби говорять там між собою щось типу. Тако, так, окей. Вон наш готель Інтернаціонал, пам'ятник Леніну. Вождь. Бідняга. О, велосипед. Мені він нафіг не упав. Але все одно велосипед. Воложання. Подивимося. Пощастило, бо я пам'ятаю, минулий раз я тут кобру знайшов. По-моєму, цього разу у нас флери. Я поняв. Цього разу готель Інтернаціонал не сильно то зі мною хоче дружить. Окей. Хід пакети, по-моєму. Вода. Тоже нафіг надо. Пташечки співають. На Ліенфілд патрони. Так, окей, все, забрав.
Ой. Ти звідки вийшло? Water bottle. Давай. Бутилка з водою це завжди добре. Так, я не пам'ятаю, що це батарея. Ні, батарею не треба. Так. Патрони. Флери. Тут оце от нова фішка surrender, тобто здатися, викинути все, що у тебе в руках. Ну, хрен знає. Інколи на неї натиск... О! О! Макарич. Макарич. Ага. Окей. Макарич це добре. Краще ліс ховаємо. З Макаричем походимо. Ага. Окей. О, рестарт через 5 хвилин. От якраз на цьому і закінчимо. Я думаю, що вспіємо сходити в буцигарню до поліцаїв. Старий добрий Макаров ніколи не підводив. Вроді в буцигарні нікого нема. Я поняв, поняв. О, Ремінтон, Мосберг. Я навіть не знаю. Глянем, що ще є. О, антибіотики треба в будь-якому випадку. А вдруг я захворію. Ну, по крайней мере, в новому DayZ точно треба і антибіотики. Блін, УЗІ. Краще б ви мені дали в рюкзак. Що я би мав куди це все сховати. Так. Великий пукаль, маленький. Ні, лучше буде пусть Лі Енфілд, я тоді хоча б більш мобільний. Я можу вбивати здалека. Тому що дробовик це завжди треба підійти вплотну. Ну що ж, так, 3 хвилини у мене ще є. Все нормально, якраз вспіємо. Головне, що вилізти на цю.
На лікарню. І глянути, що там. І, в принципі, на лікарні можна буде зберегтись, тому що ну, зберігатись на нижніх поверхах чревато. Інколи. Появою прямо коло зомбі. І ти такий ніби, да-да-да, все нормально, все класно. Тут хлоп, зомбарь. І він тебе вже о, там ванна мобіль. А, тут тільки піддони. Поняв. Ще як варіант є от сюди от вилізти. Не, сказано, приземляйте свої гелікоптери, то що попадають. Ну окей. В общем, я десь тут от якраз. Скажімо так, на цьому одну серію з DayZ можна закінчувати. В принципі, ми нічого нормально майже не подивились. Ну, в принципі, нічого дивного. Тобто, якби сервер не рестартився, ще би хвилин 15 можна було побігати. Но таке життя, така селяві. Що хочу сказати. Можливо, я буду продовжувати показувати вам що-небудь з DayZ. Можливо, ми якось зберемося знову ж таки з друзями в кількості 3-4 чоловік і зробимо маленький рейд. В майбутньому я збираюсь купити standalone. А поки дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!